Цілком таємно. Сезон 2, епізод 1. Маленькі зелені чоловічки. Фокс Малдер оповідає історію програми Voyager Національного управління повітроплавання та дослідження космічного простору і вже не існуючої програми прослуховування високочастотних електромагнітних сигналів, котрі були розроблені для пошуків позаземних форм життя в далекому космосі. 1977 року були запущені Voyager 1 і Voyager 2. Після цього не було відправлено жодного іншого послання. Науковці вирішили слухати. 1993 року Сенат США прийняв поправку про припинення проекту. На законсервованій обсерваторії в Аресібо, Пуерто-Ріко, котра використовувалась для відсилання послань в космос, несподівано активується все обладнання. Воно отримало відповідь від позаземного розуму. З часу закриття проекту «Секретні матеріали» ФБР розділило агентів Малдера та Скаллі. Дейна викладає патологоанатомію в Академії Квантіко та на одній з лекцій задумується про Малдера. Колеги таємно зустрічаються на паркувальному майданчику Вотергейтського готелю. Малдер розповідає, що йому доручили здійснювати електронне стеження за фінансовими шахраями та здирниками. Скаллі дивується тому, що Малдер нібито втратив зацікавленість до проекту цілком таємно та не бажає з нею спілкуватися. Малдер оповідає про історію Паломарської обсерваторії Джорджа Гейла та видіння йому ельфа. Фокс зізнається, що з убивством глибокої горлянки почав втрачати свою віру в надзвичайні явища. Бути просто свідком подій недостатньо, йому необхідні вагомі докази. Дейна нагадує йому про сестру Саманту, викрадену в дитинстві іншопланетянами. Однак Малдер починає сумніватися в реальності й цієї події. Скаллі йде, переконуючи Малдера не здаватися. Вночі уві сні Малдеру пригадується історія викрадення іншоземними істотами його сестри. Невдовзі Малдера запрошують на зустріч у Капітолій із сенатором Річардом Метесоном. Сенатор захоплено розповідає про своє бажання здійснення першого контакту та пропонує Фоксу поїхати в Аресібо, де Малдер зміг би продовжити пошуки істини, а сенатор своєю чергою намагатиметься затримати команду блакитних беретів, котру через 24 години відправлять на ліквідацію лабораторії. У штаб-квартирі ФБР Скіннер та Курець прослуховують плівку, на котрій Дейну запитують про Малдера, бо він не вийшов на службу. Малдер вирушає на супутникову станцію Пуерто-Ріко до іоносферної обсерваторії Аресібо. Скаллі в помешканні Малдера при застосуванні пароля «Не вірю нікому» розшифровує та встигає роздрукувати записи із галактичними даними. В цей час заходять агенти стеження. Скаллі непомітно забирає із собою роздруківку. Здійснюючи обстеження покинутої станції та записуючи на диктофон побачене, Малдер виявляє в одній з лабораторій іспанця Хорхе Консепсьйон. Той дуже наляканий, починає щось розказувати Малдеру іспанською та показуючи вгору, але той не розуміє Хорхе. Тоді Хорхе малює лице прибульця.
Скаллі, занепокоєна зникненням Малдера, намагається його розшукати. Вона із роздруківкою відвідує морську обсерваторію. Науковець, поглянувши в роздруківку, стверджує, це сигнал блиск. Його задіяно 1977 року в Аресібо. Переглядаючи перелік тих, хто вилетів з Вашингтону, Дейна виявляє пасажира, котрий вирушив до Пуерто-Ріко під студентським прізвиськом Малдера – Бетті Грант. Малдер знаходить сигнал, котрий, імовірно, є посланням позаземного розуму та запущений з позамісячної орбіти. Хорхе натискає клавішу і лунає звук, від якого закладає вуха. Хорхе втікає з приміщення. На вулиці в цей час дуже сильний вітер. Малдер кидається за ним та знаходить іспанця померлим від переляку із судомно випрямленими перед собою в захисті руками. Скаллі рушає в аеропорт, аби вирушити в Пуерто-Ріко, однак розуміє, що за нею ведеться стеження. Вона дзвонить на телефон Малдера й лишає повідомлення. Його записує перебуваючий в кімнаті агент стеження. Дейні вдається відірватися від переслідувачів. Вона вилітає пізнішим рейсом. Малдер обстежує тіло Хорхе. У трупа спостерігаються задубіння, хоча пройшло не більше години. Тим часом кімната починає рухатись. Труп трясеться на столі, прилади починають знову щось друкувати. Двері за Малдером зачиняються. З надвору струменить сліпуче світло, а у відчинених дверях з'являється фігура прибульця. Малдер, вхопивши зброю, починає стріляти, але пістолет не спрацьовує. Скаллі знаходить Малдера без свідомості. Фокс повідомляє про появу прибульця та кидається знімати записи приладів і шукати сигнали, докази існування іншопланетян. В цей час прибуває команда блакитних беретів. Агентам доводиться рятуватися втечею під обстрілами. Малдер встигає забрати із собою лише одну бабину з записами. Після повернення до Вашингтону Уолтер Скіннер та Курець шпетять Малдера за самовільне покидання посту. Фокс повідомляє, що хоча він заслуговує покарання, однак по доручених йому справах знайдено дуже багато доказів, проте до них не було проявлено ніякої уваги. Також Малдер повідомляє, що навіть його зникнення відбулося б непомітно, якби телефон Фокса не прослуховувався б незаконно Скіннером. Скіннер вимагає, щоб Курець забирався геть, та приймає рішення не карати Малдера та щоб той продовжував свою роботу по прослуховуванню. Досліджуючи здобуту плівку, Фокс виявляє, що дані з неї стерті. Скаллі висловлює припущення, що це могло статися внаслідок стрибка напруги під час сильної бурі. Знову почавши прослуховувати шахраїв, Малдер признається Скаллі. Він щиро радий не втратити її.